Попрощалися до вересня. Академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки завершив 45-й театральний сезон. Він запам'ятався розширенням мистецьких горизонтів, прем'єрами, що вразили, успішно вибореним гран-прі на конкурсі «Січеславна Придніпров'я», а ще гучно заявленими молодими іменами та гіркою втратою легенди. 5 лютого пішов з життя провідний майстер сцени, заслужений артист України Анатолій Вертій. Так, сезон видався непростим, але продуктивним. Останні вистави 45-го сезону пройшли 18 та 19 липня. Фінішували прем'єрою комедії «Шалене рандеву в готелі «Вестмінстер» за п'єсою Рея Куні у постановці головного режисера театру Сергія Чулкова. Тож про особливості театрального сезону 24-25 років та найсмішнішу прем'єру року розповімо вам зараз детально. Театральний сезон триває близько 10 місяців, починаючи від першого дня і до крайньої прем'єри життя і за лаштунками, і на сцені буквально вирує.
Надзвичайно насичений театральний сезон. Він розпочався з фестивалю, міжнародного фестивалю моновистав. Побачили дуже багато цікавого. Фестивалі, як завжди, вони підштовхують, так стимулюють творчість. Да, у нас нарешті відродився фестиваль, театральний фестиваль регіональний «Січеславна». І дуже приємно, що на цьому фестивалі саме наша вистава «Хто я є» здобула найвищу премію Гран-прі. В цьому сезоні наша Юлічка Жиліна отримала звання заслуженої артистки України. Це теж для всього театру подія дуже цікава.
Протягом сезону творчий колектив театру показав 297 вистав як на рідних сценах, так і на гастролях. Це, до речі, близько 750 годин тільки самої гри, не рахуючи численних репетицій. У 45-му театральному сезоні було 14 прем'єр, із них 4 вечірні вистави. Це «Кохання Клеопатри», «Брехуха», «Шалене рандеву в готелі Вестмінстер» і та, яку називають найважчою – «Матінка Кураж та її діти».
Найбільш масштабною, мабуть, подією все ж таки була постановка вистави «Матінки Кураж». Нам було дуже цікаво працювати з Сергієм Павлюком. Це наш перший досвід. Ми всі сподіваємося, що він не останній. Була надзвичайно цікава робота, важка дуже. Ми там всі просто лежали <laughs> за лаштунками, було дуже важко, але в принципі тема непроста, але вона знайшла відгук у глядача, і ми дуже сподіваємось, що і надалі ще цю виставу побачать багато глядачів. Були дитячі казки, як завжди, у нас.
Озираючись на театральний сезон, що вже минув, «Матінку Кураж» згадує і артист Руслан Куксенко. Проте це не єдине, що стало для нього визначним.
Дуже цікава постановка Сергія Павлюка «Матінка Кураж». Це те, що запам'яталося найбільше в цьому сезоні. Звісно, Ромео і Джульєта, те, що ми всі любимо, працюємо в цих виставах, і це такі Головні прем'єри цього сезону.
Вдячні артисти й своїм глядачам, адже повні зали – то найкращий комплімент.
Багато людей було, відвідували театр. Це дуже приємно, що нас люблять, нас цінують. Ми любимо теж глядачів і завжди чекаємо на зустріч з ними.
Якщо звернутися до цифр, то протягом сезону на вистави завітали 48 800 глядачів. Пані Ірина завідує квитковим бюро театру. Каже, з купівлею глядачі не баряться, особливо коли справа стосується легкого жанру.
Шалене рандеву. Да, на шалене рандеву за 3 неділі перша прем'єра вже була продана. За 3 неділі до початку першої прем'єри вже було все продано. Більше, звісно, ходять на комедії, да, бо люди хочуть відпочивати. Да, ну і «Матушка Кураж», звісно ж, так заставила людей більше, мабуть, спілкуватись на цю тему. А так, більш комедії, да.
Цікаво, а чим же глядачам запам'ятався минулий театральний сезон? І яка вистава була, як то кажуть, в саме серденько?
Нам дуже подобається цей театр.
А найбільш, мабуть, в цьому театральному сезоні це «Матінка Кураж». Це дуже сильні були відчуття. Вийшли після спектаклю, не могли навіть розмовляти.
Таким враженням.
Дуже під великим враженням були. Ну, а так всі подобаються спектаклі, тільки по-різному. Ну, і «Готель двох світів» – це їхня класика, і теж нам дуже подобається.
Ходимо один-два рази на місяць, так.
На місяць. Так.
Дуже сподобався спектакль «Ніч перед Різдвом», режисер Світлана Сушко. Це був такий дуже емоційно неймовірний спектакль, який вразив і музичні номери, і гра артистів неймовірно. І сьогодні під таким, знаєте, чекаємо дуже цю прем'єру.
Тож звернімось нарешті до надлегкої та надкумедної фінальної роботи сезону, яку так чекали глядачі і так дбайливо підготував на фінал головний режисер Сергій Чулков комедії «Шалене рандеву в готелі «Вестмінстер». Напередодні прем'єри нам випала нагода завітати на репетицію цієї вистави. Між іншим, п'єсу Рея Куні, за якою вона поставлена, називають одним із найкращих зразків жанру комедії положень у світовій драматургії. Артисти ще не в гримі і більшість не в костюмах, але вже точно, як то кажуть, в ролях.
Мій герой Річард Віллі, помічник прем'єр-міністра, нічого так собі, так, посада. І окрім того, що це не просто політик такого вищого гатунку, це дуже кумедна людина. Поясню чому. Тому що політики взагалі у нас дуже чесні люди. І коли в них трапляються по життю ситуації, де треба викручуватися так, що не дай Боже, то він Креативний імпровізатор в кризисних ситуаціях. Він думає, що кожна його ідея, яка виникає по п'єсі, розпутає цей клубок. Але іронія в тому, що кожне його намагання щось зробити краще, тільки цей клубок ще більше заплутає.
Відкриває Олег Волощенко і маленький секрет, що допомогло йому зробити персонаж іще яскравішим.
Я взяв одного персонажа, дуже відомого на весь світ, дуже кумедний політик. І якщо глядач щось знайде і скаже, що вау, то, блін, це дуже смішно. Я скажу, що так, вони вгадали. Бо саме з нього я щось для себе відбирав.
Ну добре, трошки підкажемо, як дивитиметесь виставу, згадайте Сполучені Штати. А тепер до інших персонажів. Анна Макеєва у виставі та сама зазноба політика.
Комедія, вона сама собою дає глядачу от якусь несподіванку, і ніхто не знає насправді, хто в якій ситуації як би себе поводив. Героїня, вона така, в неї трошки такої легкості, трошечки наївності, але розуму їй не бракує. От, вона працює секретаркою в опозиції, і от воно навколо цього завертається.
А от Руслан Куксенко грає роль чоловіка-секретарки, несамовитого ревнивця.
Персонаж Роні, він вразливий, він агресивний в якихось моментах, він смішний. І мені дуже приємно, що я потрапив у цю роль, що я можу робити його таким різноплановим, таким цікавим. І це завжди дуже чудово для актора, коли є дуже багато фарб, яких можна використовувати в ролях. І я цим скористався.
Руслан Таран у піджакові задом наперед дивує вже з першого погляду. Його роль у цій виставі взагалі суцільна інтрига.
Я граю тіло, тобто трупа, який знаходять у цьому готелі, і навколо мене відбуваються усі події, тобто як його сховати, як прикрити десь, або якісь курйозні ситуації. Це буде все відбуватися за допомогою моїх колег, які мене таскатимуть по сцені, як трупа. Будуть відбуватися якісь курйозні моменти, де мене будуть раняти, де мене будуть підвішувати десь. І всякі будуть елементи акробатики маленькі.
Тож із нетерпінням рушаємо нарешті на прем'єру. Глядачі діляться комедією, дуже чекають, прагнуть позитиву, щоб протриматись без театру до самого вересня. На сцені елегантні декорації, виразні костюми і неперевершений акторський склад. Олег Волощенко, Марина Юрченко, Анна Макеєва, Ілля Каріков, Руслан Куксенко та Руслан Таран, Дмитро Олексієнко, Владислав Дубінін, Тетяна Білянська та Віолетта Самсоненко. Всі ті, з ким глядачі провели майже увесь театральний рік на фінальній прем'єрі цього сезону. Вони цікаві у своїх ролях, дехто незвичний, дехто, як завжди, на диво органічний. Усе це склалося в чудову атмосферу затишного і веселого культурного вечора, де увесь зал щиро сміявся з кожної сцени.
Я не просто думаю, я вангую, що глядач не буде розчарований, бо це просто розрив.
Тож більше про виставу ні слова, рушайте на прем'єру самі. Тим більше, що у вересні театр знову покаже шалене рандеву на початку свого нового сезону, і квитки на цю виставу вже доступні у продажу.
Приїхали на декілька днів побачити рідних, і рідні зробили сюрприз, купили квитки в останній знов таки момент. Так що дуже сподобалась, дуже цікава вистава. І деяких акторів я пам'ятаю ще до того, як раніше приїжджала, то дуже приємно було їх побачити. І дійсно дуже цікава вистава. Так що дякуємо.
Дуже подобається. Дуже подобається, дуже гарні актори. Все дуже подобається.
Настрій підійняли?
Звичайно.
Театр Лесі Українки провів сезон у насиченому графіку, тяжкій роботі, але зі значущими здобутками. Тож натхненного літа колективу та до зустрічі у вересні.